Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося перед е, цією лекцією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отже, вітаю сердечно всіх, які люблять Слово Боже. Сьогодні лекцію буду мати з вами я. Це буде продовження тої теми, яку говорив минулого разу професор Дмитро Цолін. Він говорив про п'ятикнижжя, тобто про Тору Мойсея. Сьогодні я буду говорити вже про наступні книги, про історичні книги. Так? І так послідовно будемо розглядати коротко, звичайно, оглядово, але розглядати Слово Боже. Отже, книга Ісуса Навина, так, це є книга, яка відкриває такий, можна сказати, таку частину історичних книг в Біблії. Ісус Навин – це є особа, яка разом з Ізраїлем завойовує землю Ханаану. Тобто він, Мойсей, не входить в цю обіцяну землю, так, але після сорока років блукання пустелею вже ізраїльський народ переходить річку Йордан і разом з, на чолі з Ісусом Навином, який є наступником Мойсея, входять в обіцяну землю. І, власне, ця книга має такі, можна поділити її на чотири такі частини. Перша частина, перша і остання частина – це такі промови Ісуса Навина. Перша частина показує, власне, такий авторитет Ісуса Навина, остання – прощання Його і також поновлення завіту. Він говорить в своїй промові, що потрібно якби, цей поновити свій завіт з Богом, бути вірними Богові. А такі дві центральні частини – це є завоювання обіцяної землі і поділ земель між племенами. Що є, що важливо сказати про цю книгу Ісуса Навина? Зазвичай люди, коли читають її, то так трішки жахаються, так? Бо там ізраїльський народ входить в землю ханаанську, і вони захоплюють цілу землю, написано, що вони вбивають всіх, хто в цій землі мешкає, і так там якби дуже багато про жорстокість. Так? І зразу виникає питання про цю жорстокість Біблії, чи це можливо, щоб, щоб така жорстокість була проявлена. І, власне, тут дуже важливо звернути увагу на, на мету написання цієї книги. Так? А мета написання цієї книги – це є прославлення Бога, який супроводжує народ у війнах, в завоюваннях, так? Тобто який є разом з своїм народом, який підтримує, його рука завжди є з народом Ізраїля. Завжди, коли народ його слухає, коли народ дотримується завіту. І, власне, цікавим є те, що, бачите, як тут є ця історична реальність на слайді, так? Тобто це ідеалізація ранніх перемог, тобто книга Біблія не є підручником з історії, так? Не йдеться про така достовірні всі історичні події, але йдеться, щоб відкрити нам, який є Бог. Так? І там є така певна ідеалізація ранніх перемог, тобто від, хоча описане таке завоювання дуже швидке обіцяної землі, але далі, особливо в книзі суддів, ми бачимо, що це завою... що не відбулося такого відразу повного завоювання. А ці землі, які вказані в книзі Ісуса Навина, коли ж відбувається поділ земель між племенами Ізраїля, так, між дванадцятьма колінами Ізраїля, то вони, цей перелік вже подається з того часу, як цей список міст за часів Давида, тобто тисячу років до Христа. Це, тобто набагато-набагато пізніше після, після Ісуса Навина, так? Тобто вже бо Давид вів багато воїн, він якби захопив багато земель, і, власне, Ісус Навин з ізраїльським військом, вони захопили четверту частину тої землі, що потім захопив вже Давид, так? Але описано вже, бо книга Ісуса Навина складена була набагато пізніше, ніж події відбувалися, тому описано, власне, ці землі, які були захоплені набагато пізніше. І тут на, на зображенні ми можемо побачити, думаю, ви знаєте, що це, так? Хтось, можливо, має ідеї? Захоплення Єрихону. Знаєте цю історію, коли ізраїльський народ обходив мури Єрихону, і стіни вони сурмили, несли ковчег завіту, так, сурмили, сурмили в сурми, і стіни Єрихону впали. І тут зображене таке військо ізраїльське і стіни Єрихону, які починають падати вже. Так? Тобто це така, такий сюжет, який дуже часто відображається у мистецтві. Е, так, далі ми з вами переходимо до книги суддів. Е, хронологічні рамки цієї книги тисяча двісті п'ятдесятий і е, трохи далі від тисяча п'ятдесятого року до Христа, тобто приблизно двісті років, так? І ми маємо, тобто це був Ізраїль, це був союз племен, так, союз колін Ізраїля. Кожне плем'я було більш-менш автономним, тобто вони мали велику, досить велику свободу, і, як ми знаємо, царя в них не було ще, так? Тобто, коли всіх сусідніх народів були царі, які якби правили народом, які гнобили народ, які збирали податки великі, які мали таку всю владу зосереджували в своїх руках, це була якби монархія, зосередження влади в руках царя. А Ізраїль довший час був, ем, був без царя, а був таким союзом племен, які мали багато свободи, ці племена.
І в цей час в книзі суддів, якби, власне, такими вождями, не просто суддями, бо коли ми чуємо слово суддя, то ми якби можемо собі уявити суддю нашого, так, який сидить і виносить якісь вироки, якби розглядає справи, виносить вироки. На той час суддя це був, це була особа, харизматичний лідер, вождь, також це був вождь і такий політичний, який здобував певні військові перемоги, якого Бог піднімав, і який, тобто Бог якби ставив цього, цього суддю, який певний час виконував певне завдання в народі, а потім він якби вже не передавав своїм нащадкам. Та царі передавали нащадкам царства, а суддя не міг передати своїм дітям. Тобто він на ньому і завершувалося. І зазвичай і було якби такі так звані малі судді і великі судді. Малі судді – це ті, не тому, що вони малі були, а тому, що ми про них не знаємо. Так просто це перечислення їхніх імен. А от про великих суддів ми вже можемо трошки більше почитати, особливо деякі історії ми вже знаємо так більш детально, як, наприклад, Варака з Деборою, ми вже цю історію більше знаємо. Найбільше, мабуть, Гедеона, чиє плем'я було найменше, і він був наймолодший в домі батька свого, але Господь його покликав і сказав, що ти очолиш військо і здобудеш перемогу над філістимлянами. Так, це така героїчна велика історія. Чи історія Самсона, який мав, був також суддею Ізраїля і мав таку велику силу, що він просто там міг роздерти лева, там міг зруйнувати великий будинок і там одним махом вбити багато людей. Тобто це такі, також такі ці історії про суддів, вони такі досить ем, героїчні і гіперболізовані, так? Тобто перебільшені, аж щоб показати якби таку, такий жанр, як Бог перебуває ем, потужно з, з цими суддями, як він їх підтримує. І, власне, також тут на цьому зображенні, яке ми бачимо, зображення Дебора, тобто суддя, це дуже цікаво, так, жінка, яка також була суддею Ізраїля. Ось, і е, бачимо якби структуру цієї книги, це ситуація після смерті Ісуса Навина, така е, непроста ситуація, так, потім історія дванадцяти суддів, яких, які, власне, описані в цій книзі, і розповіді про племена Дена і Веніамина. І цікаво, що книга суддів вся побудована за такою схемою, такою п'яти, п'ятигранною схемою. Народ чинить зло в очах Ягве, тобто в очах Господа. Потім Бог віддає їх гнобителю, тобто хтось починає нападати і отримувати перемоги над народом Ізраїля. Далі народ благає Бога, народ просить: Боже, визволи нас, Боже, спаси нас. Тобто народ навертається до Бога. Коли народ кається і навертається, Бог Ягве посилає героя-визволителя, тобто посилає суддю. Суддю починає, він стає таким вождем, крім того, що він приймає рішення, власне, такі судові, тобто розбирає різні справи в народі, то його головне завдання – це очолити народ, тобто бути вождем.
І після того приходить мир, і так і написано усі дні судді, життя судді, так, поки суддя живе. Суддя помирає, знов по колу, знов народ починає зло чинити в очах Божих, Бог віддає гнобителю, народ благає. І, і власне, наприклад, я тут взяла один з прикладів такого, такого формату, якби цієї п'ятигранної системи. Так? Це є Суддів, третій розділ, сьомий, одинадцятий вірші. Сини Ізраїля вчинили, що Господові не було до вподоби, і забули Господа Бога свого, і служили Ваалові та Астарті. От і запалав гнів Господній на Ізраїля, і він віддав їх у руки Кушан Рішатамаїлові, цареві Арам Нагараїму. І сини Ізраїля служили Кушан Рішатаїмові вісім років. Коли ж сини Ізраїля закликали до Господа, Господь дав їм Спасителя, Онті, Онтієла, сина Кеназа, сина меншого брата Калевого, і він врятував їх. Зійшов на нього дух Господній, і він правив Ізраїлем. Він вийшов у похід і віддав Господь йому в руки Кушан Рішатаїла, царя Арамського, і він запанував над Кушан Рішатаїмом, і край зазнав сорок років спокою, і вмер Онтієл, син Кеназа. Та? Тобто от повністю ця схема повторюється. Помер, і далі народ грішив, і так період всіх дванадцяти суддів відображається. Ем, добре, далі після, е, після книги суддів є перша і друга книги Самуїла. Власне, вони починають описувати перехід від суддів до монархії, тобто від цього вільного племінного союзу до централізованої держави. І така, власне, така дуже, такі слова відомі в цій першій книзі Самуїла, так, «Настанови, отже, царя над нами, що правив нами, як воно діється в усіх народів». Тобто ізраїльський народ потерпав постійні, постійні, він був постійно в стані війни з іншими народами, підпадав під чиюсь владу, і вони відчували себе дуже слабким народом. І вони хотіли, щоб був цар, який об'єднає всі дванадцять племен разом, який створить таку відповідну систему, так, централізовану, яка, яка зможе давати відпір цим ворогам. І вони почали просити пророка Самуїла, щоб він поставив над ними, над ними царя. І, власне, повернуся декілька слів ще трошки раніше до пророка Самуїла. Самуїл – це дуже, власне, дуже така важлива особа в Старому Завіті.
Знаємо про його покликання, тобто його мати Анна довго не могла мати дітей, вона просила в храмі Бога про народження дитини і посвятила його вже в храмі Богові. І народився, власне, цей Самуїл, і вона його віддала в храм до священника Елі, який на той час перебував в храмі і пильнував, не в, пильнував ковчег, перебував в Шіло, так, в святилищі. І він охороняє ковчег завіту, так, ще, це ще до храму, так, перебуває в цьому наметі, де є ковчег, і охороняє ковчег завіту. І, власне, там Господь його кличе, але і кожного разу, коли Господь його кличе Самуїле, Самуїле, він прибігає до того священника Елі, питається, ти мене кликав? Той каже, не я тебе кликав. І потім вже за, за третім разом він до священника доходить, що, можливо, це Господь його кличе, так? І він каже, тоді каже, що слуга твій слухає. І, власне, таким чином Господь покликав Самуїла. Він був, з одного боку, і він мав якби дуже багато влади в своїх руках, бо він був і священником. Самуїл, якби після Ель, після цього священника Елі, він був також таким вождем політичним, можна сказати, тому що весь Ізраїль його слухав. І він також був суддею Ізраїля, останнім суддею Ізраїля. Тобто мав, і пророком він був Самуїл. Тобто можна сказати, що він всі функції, які тільки можливі, мав в своїх руках. І, власне, і цікаво про нього написано таке, що Самуїл не дав жодному слову Божому впасти на землю. Та? Тобто, що він був настільки якби чутливий до Божого Слова, що кожне слово він якби зберігав. І він був цим пророком, який, до якого звернулися, звернувся народ Ізраїля і сказав: помаж нам царя, тобто настанови царя над нами. Самуїл, звичайно, він не був в захваті від цієї ідеї, тому що він говорив, що Бог є царем над вами, тому що навіть коли він настановив царя, треба було якось так думати, яким чином має зберегтися ця влада Божа, що все-таки Бог керує народом, а не цар має керувати народом. І, власне, але він настановляє царя за бажанням народу, він питає Бога, і Бог йому каже, настанови царя. І першим царем Ізраїля був цар Саул. Саул був такий високого зросту, на голову більший за всіх інших. І він, власне, спочатку він виявляється таким доблесним воїном, він певні битви виграє, але остаточну перемогу для об'єднання всього Ізраїля йому не вдається здобути. І, власне, його найбільша проблема – це було його характер, такий його темперамент, його примхливий, необдуманий такий темперамент. Він не мав організаційних здібностей. Він, власне, був дуже зарозумілий, робив деякі речі передчасно, так, через що якби Самуїл був незадоволений.
його поведінкою. Він також переслідував Давида, як ви знаєте, що вже Самуїл помазав знову наступного царя Давида, і, але Саул, знаючи, що Давида народ любить більше, як його, тобто Давид йшов, перемагав війни, і народ співав, що Давид, що Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Тобто вони якби більше оспівували Давида, і в нього було таке відчуття цієї конкуренції, заздрості. І він дуже багато часу витратив на те, щоби переслідувати Давида, тобто свого того, хто не був проти нього, Давида, якби свого помічника, який колись був для нього просто таким підтримкою музикантом, він грав біля нього там, так, на, на музичних інструментах, то Саул, замість того, щоб дивитися на, на, на те, що відбувається навколо, на ті царства, які об'єднуються, щоб воювати з Ізраїлем, він якби витрачав багато часу на те, щоб переслідувати, власне, свого, можна сказати, приятеля. І зрештою впав, так, тобто впав, загинув в одній з, з, з війн, і потім наступним царем після нього вже царем став Давид, який перед тим мусив довго ховатися від, від Саула, навіть десь по печерах, там, і, власне, потім став царем Давид. І чим відомий нам Чим відомий нам Давид? Так? Давид отримав таку завіт з Господом, що його царство буде тривати повіки. Так? І тому, коли ми читаємо Новий Завіт, то ми читаємо, як різні люди звертаються до Ісуса, Ісуса, сину Давидів. Так? Тобто Ісус є цим царем, який є з роду Давида. Так? Тобто ця обітниця вічного царства Давида, вона здійснюється вже в Ісусі Христі, обітниця Бога Давидові. І, власне, Давид завоював місто Єрусалим і переніс ковчег завіту в Єрусалим і хотів там збудувати, тобто при своєму домі, при його домі, при його палаці був цей ковчег завіту з наметом разом, але і він хотів збудувати храм, але не збудував, бо Бог сказав, що ти є муж воїн і твій син збудує храм. І зрештою його син Соломон уже збудував Єрусалимський храм. Але також Давид, він хоча був такий сильний лідер, політичний, військовий лідер, але він е, також і грішив, так, він е, здобував багато успіхів, але потім е, знаємо такий його е, гріх з Версавією, так, коли він чоловіка Версавії відправив на війну, щоб він загинув, а сам вчинив перелюб з, з Версавією.
Також потім він, звичайно, коли пророк прийшов до нього, пророк Натан, він покаявся, але якби також і, і продовжував далі, ем, далі грішити. Тобто можна сказати, що ці люди, яких Господь кликав, це не були люди ідеальні, якісь досконалі. Та? Це були от люди, які падали, ставали, падали знову. Так? І царство потім після Давида, його, ем, його послідовником, його наступником став його син Соломон. Соломон нам відомий найбільше мудрістю, так? Тобто всі ми знаємо, що мудрість Соломона, навіть є приповідки Соломона в Біблії. Так, Соломон, є ціла там в Біблії історія, як йому приснився сон, і Господь питав, що ти мене попросиш, і, і він не просив ні багатства, ні слави, але просив мудрості. Так? І багато таких різних історій біблійних розповідають нам, як, як Соломон судив мудро. Також Соломон, він був таким потужним будівельником, можна сказати так, він будував дуже багато, він збудував Єрусалимський храм, він збудував, розбудовував різні великі міста, і ці міста ставали такими укріпленими фортецями, з яких Ізраїль міг вести захист, тобто захищатися проти нападу інших ворогів. Але також якби були і темні сторони в Соломона, так? Тобто були і його також гріхи. Зрештою, як ми знаємо, що Соломон мав близько тисячу жінок і наложниць. Так? І це були жінки і наложниці, які, які не були, ну, не, мабуть, більшість з них не були з ізраїльського народу. А Господь завжди говорив, що не, не можна одружуватися з жінками не свого народу, так? Тому що це є, ем, наслідком цього може бути поклоніння іншим богам, так? Що ці жінки тебе поведуть за тими богами, якими вони поклоняються. І, власне, зрештою, Соломон почав будувати храми для їхніх богів, так, для бога Моаву, Молоху, бога Амону та іншим богам. І, і власне, це була така, можна сказати, ну, падіння Соломона. Так? І також він ставив народ, оскільки народ так хотів царя, і, власне, а царство пов'язане з владою царя, так, з такою необмеженою владою, і він почав вимагати величезних податків від народу Ізраїля, а також вимагати праці. Так? Тобто вони мусили дуже багато працювати на, на цих всіх будівельних роботах, на, на цих будівництві укріплення. І він також захотів переділити землі, які належали племенам, і переписати народ. І це викликало дуже велике обурення. І згодом після, після Соломона вже настало розділення царства. Тобто Ізраїль був, розколовся на два царства, Бо людям важко було витримувати цей, ці всі якби правління Саула, Соломона, так, і розділився Ізраїль на царство північне і південне. Північне царство туди війшло десять племен Ізраїля, південне царство з Єрусалимом, тобто столицею, з храмом, то там було тільки, тільки два племена. Так, бачите, тут ще декілька слів є друга книга Самуїла про Давида, так, що Давид здобув перемогу над філістимлянами, розширив кордони від Єгипту до Єфрату, захопив Єрусалим, переніс ковчег до Єрусалиму і отримав цю обітницю вічної династії. Але бачимо його гріхи: перелюб з Вірсавією, вбивство Урії, чоловіка Вірсавії, також повстання його синів потім. Далі це про тут на зображення. Перше зображення тут це є зображення царя Давида авторства Марка Шагала, такого відомого єврейського художника. Тут бачимо, як Соломон на цьому зображенні, як Соломон освячує храм в Єрусалимі. Тобто його досягнення це були мудрість, будівництво храму, розквіт царства. Але падіння – це тисяча дружин, язичницькі культи, тиранія, високі податки. І, власне, розкол в дев'ятсот тридцятому, близько дев'ятсот тридцятого року до Христа, розкол на Північне і Південне царство. І далі друга книга царів, вона говорить нам це від, від пророків до падіння царств. Так? Бачимо історію, то тут появляються два таких ем, дуже ем, ем, таких визначних пророки Ілля і Єлисей. Е, бачимо історію про ем, Ілля і Єлисей, тобто Ілля був, це, ці пророки знані тим, що вони були е, чудодійними дуже, та? Тобто вони чинили дуже багато чудес. Вже потім, коли ми читаємо книги пророків, то е, ми вже в цих книгах не бачимо, щоб ці пророки чинили аж такі великі чудеса, щоб на три роки пророк міг затримати дощ, щоб він міг там воскрешати. Тобто, якби аж такі великі, але ці два пророки, про яких описано на Ілля, і навіть про Іллю знаємо, що він був схоплений вогненною колесницею на небо. Так? Тобто це такі майже легендарні історії. Звичайно, що багато цих, напевно, було вчинено чудес цими пророками, але багато також є такого перебільшення, так, в, в цих історіях. І, власне, знаємо про те, що пророк Ілля, він боровся проти культу Ваала, і в той час, коли був цар Ахав і його, цари, його дружина цариця Єзавель, і Єзавель сприяла різним, власне, вона дотримувалася культу Ваала, і, і було дуже багато пророків Ваала, пророки Господа були вбиті, так? Багато пророків було винищено. І, і він, тоді є така дуже історія описана, коли Єлисей, не Єлисей, перепрошую, Ілля і пророки Ваала, вони мали принести жертву Богові, і ті мали своєму Богові принести, а Ілля Богові Ягве, так? І хто прийме цю жертву? І там ті пророки Ваала, вони там танцювали, кричали, різали себе, там пускали кров. Що тільки не робили, щоб Бог прийняв цю жертву, але їхній Бог Ваал, який не є живим Богом, так, він цю жертву не прийняв. А пророк Ілля, він навіть полив цей жертовник водою, щоб вже так точно, так, але тільки приніс цю жертву, як вогонь з неба зійшов, і ця жертва була прийнята. І він наказав винищити цих пророків, і дуже багато пророків Ваала були винищені. Це якби також знаємо про цю, цю історію, про як він затримав дощ, так, на, на три роки, чи, чи, ну, чи, чи також та, чи також інші історії. І його послідовником був Єлисей, який також написано, що він отримав подвійне плащ Іллі, тобто Ілля кинув на нього свій плащ, і що він отримав подвійне помазання, тобто ще більше чудес міг робити, ніж робив, ніж робив Ілля. Так? І, власне, це були пророки, які мали такі, такі потужні чудодійні сили, так? Чудо, таку силу від Бога. І, власне, це друге, в книгах царів описано про, власне, цих царів, яких було приблизно двадцять, двадцять південних царів, тобто там, де зі столицею в Єрусалимі. І, але тільки, як ви бачите тут зі слайду, що тільки троє з них були вірні Богові. Тобто троє з двадцяти царів були вірні Богові. Не все так було просто. Уявіть собі, що цар за царем йшов, цар за царем, і це були люди, які відступали від Бога, які служили іншим богам, які не були вірні Богові. І тільки троє, Аса, Єзекія і Йосія, це були царі, які залишалися вірними Богові. І тут оця книга царів, власне, закінчується таким фіналом Вавилонською неволею. Так? Ізраїльський народ, вавилоняни на чолі з Навуходоносором захоплюють Єрусалим, вони руйнують Єрусалим, і народ потрапляє до вавилонського полону, у вавилонську неволю. І тут бачимо на цьому зображенні, як народ, зруйнований Єрусалим, народ своїми маєтками, своїми різними пожитками, речами, вони відправляються до вавилонського полону. Тобто зруйнований полон – це вже якби дуже велика втрата для Ізраїля, бо для них земля – це було дар від Бога і символ такого Божого благословення, вони втрачають свою землю, вони втрачають храм, тому що храм, збудований Соломоном, є зруйнований, а храм – це їхнє основне місце культу, де всі мусили приходити, складати Богові жертви, молилися, так? І також вони самі йдуть в розсіяння, так? Вони втрачають, вони племена розсіюються десь там в неволі. І вони втрачають таку, е, можна сказати, приналежність, якби своє відчуття приналежності, так? Тобто вони, але якби наступають попри це, що це так і трагічно закінчується, ця друга книга царів, в Вавилоні вони вчаться, так? Тобто в Вавилоні вони починають розуміти, що потрібно записувати ці всі історії біблійні, вони починають розуміти також, що Бог є не лише в храмі, Божа присутність є не лише в храмі, що можна бути вірному Богові і в вигнанні, тобто їхня думка розвивається, так, їхнє розуміння Бога розвивається у Вавилоні, а потім вже пізніше будемо говорити про повернення, власне, з Вавилонської неволі. Дякую.